Спасителю Ісусе Христе, Ти з особливою прихильністю закликав дітей до себе і благословив їх. Ти навчив нас, що небо може осягнути лише той, хто є такий, як дитина. Твоя слуга Анна де Гвіньє вже в юні роки з великою, сповненою довіри любов'ю до тебе, твоїх ангелів і святих стала на шлях досконалості. Ми просимо тебе смиренно, возвелич до слави вівтарів твою слугу Анну, тобі на прославлення і нам на допомогу. Дозволь нам, за прикладом Анни, все більше тебе любити, за її заступництвом дай ласку для нашої неньки батьківщини, про мир і спокій, в який нині благаємо тебе, про яку ми тебе наполегливо просимо. Амінь. Помолімося всі разом, Отче наш і Богородице Діво. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія,
Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість.
Світися, світися нам, Єрусалиме, слава Богосподня на тобі воссіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих помилує, і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день воскресенню.
Христос воскрес! Дорогі любі діти, шановні вчителі, батьки, ми сьогоднішній тиждень почали з молитви до блаженної дівчинки Анни де Гвіньє, до святої дитини. Сьогодні ми маємо багато друзів по цілому світі, які особливо моляться до цієї дівчинки і просять у Бога всякі ласки, все те, що вони хочуть мати. Ми сьогодні молилися, щоб в нашій Україні був мир і був спокій, щоб не було ніякої війни. І наші друзі по цілому світі, і у Франції, і в Європі, і в Африці, і в Америці моляться сьогодні до Анни де Гвіньє, щоб на наших землях українських був мир і спокій. А ми з вами маємо бути як малі діти, правда? Як малі діти. Ну, ви є малі діти, то вам легко бути дітьми, а нам, дорослим, є тяжко бути дітьми. Ми хочемо все знати, а Бог не хоче, щоб ми все знали. Бог хоче, щоб ми його любили. Щоб ми його любили. Знаєте, жінки-мироносиці, які йшли до гробу намастити тіло Ісуса, вони не знали, хто їм камінь відкотить, не знали. Але вони взяли миро і пішли. Вони були як діти, бо дорослі би казали, ми не підемо, бо нам не вдасться. А вони взяли і пішли. Тому ми собі завжди є як діти. А пам'ятаєте, Йосиф Ариматейський був намастив тіло Ісуса миром і поклав до гробу. А жінки-мироносиці на другий день знову беруть миро і знову йдуть до гробу. І ніхто не питався, а на що ми йдемо, а він вже є намащений, а на що ще раз намащувати, а вже все зроблено. А вони як діти, мають багато і ще хочуть, правда? Бо діти, коли мають багато всяких забавок, іграшок, то вони ще хочуть. Ну і так само жінки-мироносиці. Ми будьмо як діти, будьмо як діти. Ідімо до Ісуса, навіть якщо нам все не вдає, навіть якщо ми не знаємо, що з того всього має бути, навіть якщо здається, що я вже двадцять разів і сто разів молився, і Бог мені то не дав, але молюся сто перший раз. І Бог нам поможе, щоб у нас був мир і спокій на наших землях. А ця свята дівчинка на небі, вона живе на небі тепер, і вона до Ісуса там буде казати: Ісусе, дай Україні мир і спокій, і всім дітям гарної і щасливої долі. Гарного вам тижня, гарного навчання, хай Бог помагає розпочати цей травень богородичний. І молімося до неї, до тої дівчинки, вона нам вимолить всі ласки. Добре?